Всім привіт! Я Анна Хомич, мама маленького синочка. Сьогодні запрошую вас до своєї кухні. Я мама в декреті, але я і працюю. Працюю я інструктором навчання майстрів, є практикуючим майстром і за фахом я вчитель історії.
Я нейл-майстер, навчаю дівчат, які мріють не просто робити манік, а й малювати, творити, розвивати в цій сфері з любов'ю до деталей.
Прийняти участь мене запросила моя однокласниця Яночка. Я дуже з радістю прийняла цей виклик. І хочу сьогодні показати, як ми з малечею готуємо крафіни. Зараз свята, ця випічка буде дуже актуальна на свято Великодня.
Що нам потрібно? Нам потрібно ванільний цукор, дріжджі дванадцять грам. Далі ми беремо мед тридцять грам, три жовтки і два повних яєчка, цукор, цукор сто тридцять грам і одна столова ложка. Далі двісті п'ятдесят грам теплого молока, мука сімсот п'ятдесят грам і масла десь приблизно тридцять-сорок грамів. Муку ми, зрозуміло, просіюємо. Робимо опару. Опару заливаємо тепле молочко, цукор, столова ложка, дріжджі висипаємо і засипаємо одною столовою ложкою муки. І це все гарненько перемішуємо і залишаємо в спокої. Поки наша опара сходить, ми замішуємо тістечко, яєчко і цукор збиваємо міксером. Трішечки додаємо солі, далі кидаємо меду нашого і все це вливаємо в нашу опару. Ложкою ми перемішуємо, перемішуємо все до однорідної маси. Ось така однорідна маса у нас має з вами бути. Доливаємо розтоплене маселко. Теж ми перемішуємо добренько, щоб у нас була однорідна маса. В цю однорідну масу ми додаємо нашої вже просіяної муки і замішуємо тісто. Ось так от таке, дівчатка, тісто має у нас вийти. Таке гарненьке, і даємо йому відпочити. А ми в цей час, поки наше тісто сходить, ми готуємо начинку і наші формочки. Тісто у нас вже підійшло. Ми його розминаємо і ділимо його, я ділю на чотири частинки. Ми його розкатуємо, робимо такий гарненький кружечок. Ось, коли тістечко у нас ми розкатали, ми змащуємо його маселком, додаємо родзинок, Ось і скручуємо його в таку трубочку. Далі ми цю трубочку будемо розрізати. Ось поклали. Далі все ми закрутили і тепер ми ножиком розрізаємо на дві частинки, бо ці дві частинки ми будемо закручувати. Хтось робить трішечки по-іншому, мені зручно так. Я розрізаю на дві частинки і ці дві частинки я потім скручую. Скручую його таким от бубличком. Зараз покажу, як ми скручуємо. Ось на дві сторони, ось одна сторона бубличком ми скручуємо, ось закручуємо, дивимося, щоб у нас родзинки не випадали. І формочку ми вже приготували для того, щоб зразу поставити у формочку. Ось такий бубличок у нас з вами вийшов, і ми відправляємо до формочки зразу. Скрутили такий крафін і ось відправляємо до формочки. У формочці, зрозуміло, ми даємо йому постояти. У мене вже вийшло чотири формочки, так, от одна більша, дві середні, одна маленька. І ось подивіться, що у нас з вами вийшло. Ось такі у нас крафіни, дві з родзинками і дві з маком, з маковою начинкою. Смачного, дівчатка, пробуйте, подивіться, які вони гарні всередині. Гарних свят, великодніх свят!